Мир вам, народ Господній, я прочитаю спочатку слова, які написані в посланні апостола Павла до Филип'ян, другий розділ із 6 вірша. Він, будучи образом Божим, не вважав за захват бути рівним Богові, але принизив себе самого, прийнявши образ раба. Зробившись подібним до людей, і з вигляду став як чоловік, упокорив себе, був слухняний аж до смерті і смерті хресної, тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище над усяке ім'я, що перед іменем Ісуса схилилося всяке коліно небесних, земних і пекельних, і всякий язик сповідував, що Господь Ісус Христос у славу Бога, Отця. Амінь. Амінь. Чому Бог дав таку велику славу Ісусові? Тому що ми їхали сюди і була пробка перед Львовом. І півгодини в цій пробці на жарі стояти було дуже важко. Та че, з тебе все тяжко чекаєш, коли поїдеш. Я служив в Казахстані, в Середній Азії, там бувало жарковато, так, що на себе виливаєш відро води. І за пів години ти висихаєш, все на тобі висихає, пекло так, що просто плеве все в очах. Там, де розп'яли Ісуса, ще жарче. це близький схід, там в тіні буває до 50. На такій жарі висіти на Христі розп'ятим є непросто. А ще не просто, друзі мої, знати, що ти є цар царів. розп'яти себе за людей і дивитися в цей натовп. Який сміється з тебе і глузує. Якщо ти син Божий, то скажи, щоб тебе зняли тут з Христа, ти ж говориш, що ти син Божий. Друзі мої, це все дуже тяжко. І Божий син переніс зневагу, опльований, принижений, відкинутий родом людським, висить на Христі. Напевно, багато людей в такій ситуації призвали би Божий суд над цими людьми. Але син Божий не призвав суда, Божого він тільки сказав, отче. Вони не розуміють, що вони роблять. Прости їх. Вони не зрозуміли мене, хто я такий. Це велика любов, дорогі мої, не проклясти, не призвати Божий суд, не казати, Бог вам віддасть, а сказати, не порахуємо, Боже, бо не знаю, що роблять. Написано іменно за це. Бог сказав, що всяке коліно воно схилиться перед Ісусом. І на небі, і на землі, і навіть у преісподній, всі перед Ним склоняться і всі мусять признати, що Він є великий Господь на славу Бога Отця. Сьогодні і ми прийшли, щоб схилити свої коліна перед Ісусом і визнати, що Він є великий Господь. Співати для Нього, тішитися ним і говорити для Нього, тому що Він любить тебе і мене. Це велика любов, це досконала любов. Сьогодні Бог Святим Духом вчить нас і з великою любов'ю сьогодні промовляє до нас. Сьогодні було сказано на цьому місці, що кожному із нас пристоїть Голгофа. Голгофа – це місце, де тебе оплювали, де тебе не зрозуміли. Де тебе принизив рід людський, де тобі дуже тяжко. Біблія каже, що Бог дає кожному свою Голгофу. Він не дає Христа важчого, ніж людина може понести і в цьому його любов. Коли людина робить перші свої кроки в Господі, Бог дає їй маленького христа. Цей хрест здається деколи важкий, але насправді він дуже легкий. У міру того, як зростає духовна людина, тягар Христа додається, Божа воля така, щоб кожна людина на тій землі вона думала про небесне, не про земне. Не про те, де ти будеш відпочивати, Бог деколи робить так, так притискає людину, дорогі мої, щоб людині взагалі нічого не хотілося на цій землі, і в цьому також Божа любов. Не гнів, Божий, а Божа любов довести тебе до такого стану, коли ти скажеш, мені нічого не треба на цій землі, мене нічого не радує, Господи, і нічого мені не потрібно. І в цьому є Божа любов. Хтось розуміє Божу любов, щоб Бог дав можливість об'їздити всі курорти світу, але Божа любов, деколи вона заключається в тому, щоб ти відрігся від себе самого, і тобі нічого не було миле, щоб ти переключив всю свою силу на небесне, на, на вічність і думав більше про неї. Один брат розказував, як він в Мексиці бачив одного чоловіка сліпого, і він грав на гітарі. Він каже: Я такого радісного чоловіка не бачив за своє життя. Я серед людей, він живе в Америці, каже, серед великого достатку. Я давно не бачив таких радісних людей серед Божого народу. А він грав на гітарі абсолютно сліпий, не бачить ні сонця, ні людей. Він каже: Я не міг зрозуміти, чому він такий радісний, тому що Бог дає радість, друзі мої. Він, вона не залежить від достатку, вона не залежить від зарплати, від красоти лиця і від дома, небесну радість дає тільки Господь. Зарплату можуть зняти, красота з роками втрачається, дім може згоріти, але ту радість, яку Бог дає Духом Святим, небесну радість її не може відняти ніхто. Побитий Павло сидить у тюрмі, і він співає Господу псалми. Чому йому так добре? Тому що Бог його сповнив небесною радістю. Оцю небесну радість Бог хоче дати тобі і мені. Її не може забрати Антихрист, якого приходу чекають люди. Люди бояться водвок прихід Антихрист. Він нічого не зробить із Божим народом. Він не зламає ні одну душу, яку Бог наповнить силою своєю. І навіть в ті тяжкі дні Божий народ буде наповнений радістю Святого Духа. Історики свідчать, що Нерон і люди, які сиділи там, вони просто сходили з розуму від того, що вони бачили, коли на арени виводили віруючих і голодних левів, і віруючі брали за руки і співали псалми. Вони не могли зрозуміти, що це за люди. Це люди, які не боялись смерті, тому що їх наповняв Господь. Сьогодні в Україні війна, ти не знаєш, що буде завтра, але людину, яку сповняє силою Бог, вона не боїться нічого, тому що з нею Господь алілуя, дорогі мої! Сьогодні Бог. Працює над нами, і Він хоче дати нам силу сходити на Голгофу. Той, хто призначений на спасіння, він не може обійти Голгофу стороною. Правду було сказано через пророство з цим, згідно Писання, Голгофу прийдеться пройти кожному, кожному свою по силах, але Бог дасть її скуштувати на смак. І сьогодні Божий Дух, Він готовить народ Господній, щоб Божий народ був готовий піднятись на Голгофу. І коли тобі зроблять боляче, коли тебе унизять, оплюють, не зрозуміють, щоб ти не просив суда Божого, щоб ти не казав Бог справедливий суддя, Бог розбереться з тобою, щоб ти міг сказати, як син Божий, Господи, не порахуй гріха, відкрий очі цій людині, бо не розуміє, що вона робить. Я хочу ще прочитати вірші, які колись мудрий Соломон залишив для Божого народу. Трошки важко бачити мені вже все, але я попробую прочитати всьому свій час і час усякій речі під небом, час народжуватися і час помирати, час насаджувати і виривати посаджене, час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати і так далі. І так далі. Мені важко без окулярів бачити но смисл самий нам залишив екзлізіаз. Друзі мої, я чув не один раз таку думку, коли люди кажуть: ніколи не пізно, пізно буває, друзі. Це неправда. Ніколи не буває пізно покаятися, ніколи не буває пізно там другу річ зробити. І якраз вся проблема в тому, що деякі речі зробити пізно. Деколи Бог відводить кожній людині певний час. Знаєте, в цьому світі є така поговорка: як не женився до 30, то вже не женишся. Як не доробився до 40, не доробишся. і як не набрався розуму до 50, вже не наберешся. Час пройшов. Багато людей відкладають на старість своє спасіння, думаючи, у молодих руках всякі дурниці у голові. В старості людина більш поміркована, тоді легше спасатись. Це ще одна байка сатани. В старості приходить старческий маразм, в старості відходить пам'ять від людини, і ти читаєш Біблію, і вже нічого не пам'ятаєш, бо прийшла старість. Про старість Бог каже: прийдуть роки, про які ти скажеш: нема мені задоволення від цих років, друзі, мої молодь. Не відкладайте спасіння на старість. Ви в старості. Ще треба, щоб Бог дав покаяння. Ви з Богом не домовлялись про це. Багатьом людям Бог дає покаяння тоді, коли дає. І написано, що його треба нині, коли почуєте голос його нині, прийми покаяння. Ти не знаєш, що буде завтра. Ти не знаєш, що тобі Бог ще предоставить можливість на покаяння. Кайся сьогодні. Читай Біблію сьогодні. Ви знаєте, коли я був нежонатий, Бог мені таку думку положив на серце: прийде сім'я, діти, треба буде допомагати жінці, не буде так багато часу. І Бог мені говорив: читай, поки можеш. Я думав, деколи собі посадять у тюрму, заберуть Біблію, хто знає, який час прийде. І я її читав. Друзі, я не хвалюсь. Я дякую Богу, що Бог положив мені це. І три години, і 4, і 5. Прийшов час, коли я не зміг так багато читати. Але я те, що у свою голову заложив у молоді роки, я його пам'ятаю, бо в молоді роки пам'ять є добра. І ти пам'ятаєш, що ти читаєш, і розуміння дається інше. Не треба відкладати. Ось, вийду на пенсію, Біблію почну читати. Хто значи, дадуть нам цю Біблію читати, коли вийдеш на пенсію, хто значи доживеш, хто значи буде рух. Розум твій здоровий, і чи ти будеш адекватно сприймати те, що будеш читати. Друзі мої, сьогодні інтернет, диявол хоче наш розум так загрузити, щоб не було часу для Ісуса. І ми читаємо різну інформацію, яка не дає життя. Треба наповнятися Господом Ісусом. Друзі мої, треба наповнятися Господом Ісусом і використати свій час. Ви знаєте, кажуть люди, як до 30 не женився, не женишся. Можна женитись після 30, можна і в 70 женитись, але то вже не це то вже не то. То вже не ті відчуття, то вже не той ефект. Можна хату будувати в молодих роках, а можна пробувати її починати будувати в 75. Можна будувати, Бог не каже, що гріх, але тебе вже буде все боліти, і тобі буде тяжко то зробити. Можна дітей пробувати народжувати в 45, а до 45 жити для себе, як в Європі, песиків вигулювати. Можна і так. Але в 45 дитина тягне за руку, ходи туди, то ходи сюди. Ти тільки одна кажеш: відчепися від мене, дай мені спокій, бо я вже нікуди не хочу йти. Бо є на все час. Є час народжуватися. Є час сім'ю створити. От написано у книзі Єзикила, і це був час любові. Коли ви знаєте, є час, коли дівчина і хлопець максимально красиві, максимально притягують до себе. І людина дивиться, всі тягнуться до неї і думає, так буде завжди, не буде так завжди. В 30 за тобою вже так бігати не будуть. Як бігали у 18. Свій час треба використати і так у всьому, час одружитися. Час доробитися, час освіту отримати. Ти можеш на Заошну в 78 поступити в інститут, але то вже в голову нічого тобі не залізе, бо ти вже не пам'ятаєш де що де, де поклав і шукаєш. Я сьогодні граю на гітарі, відіграв півпісні, згадав, що шнура не підключив. Чую, що слабо чути, не можу поняти у чому діло. Шнура не підключив, бо вже не все чоловік пам'ятає, хоч я і не 90 років, бо проблеми переживання. де там той шнур мені в голові, друзі мої, не відкладаймо на завтра те, що Бог оприділив робити сьогодні. Сьогодні читай Біблію, сьогодні молися, сьогодні шукай спасіння. Є час створити сім'ю, створюй, є час йти на роботу, роби. Роби все в свій час. Друзі мої, на все свій час. І на закінчення хочу сказати таку думку. Одного разу Ісаак помолився такою цікавою молитвою. Вона мені впала так в очі. Він не сказав Боже мій, він сказав, Боже батька мого Авраама. І я думаю, чого ж ти, Ісаак, праведний, молишся? Так невже це не твій Бог? А він каже, Бог, батька мого Авраама. Друзі мої, сьогодні молодь деколи переживає і не тільки молодь. Ви знаєте, ми деколи молимося в зібрані такими словами: наш Боже, наш Боже. Ви знаєте, Бог би хотів, щоб він не був для тебе наш Бог. Він хоче бути твоїм особистим Богом. Він не хоче бути Богом твого батька. Неважно, в що вірить батько. Неважно, чи батько скаже Ходи, синок, у зібрання. Це твій особистий Бог. Твій особистий Спаситель Ісус Христос. Я сидів роздумував, Ви знаєте, буває так, коли двоє молодих людей поєднують свою долю, і в них починається спільне життя. Вони бувають деякий час на людях з молодими сім'ями, дружать в церкві. Але є такий час відведений для сім'ї. Коли двері спельні закриваються, і тільки ти і вона, там нема більше нікого. Спальня призначена тільки для двоїх. І ви знаєте, я собі так розважав, що на людях, вибачте мене, дітей не зачинають, плоди не зачинають, щоб зачати плід. Треба уєдинитися в спальні. По іншому не буває. Я не про плацке зараз говорю. Якщо ти хочеш мати мир, любов, радість, довготерпіння, покору, стриманість. Якщо ти хочеш родити плоди для Господа, ти мусиш з ним уєдинитися в спальні. Тільки ти. І тільки Ісус, більше нікого в тебе мусять бути свої особисті відносини з Ісусом. Ти не виїдеш на вірі своїх батьків. Прийде день у твоє життя, коли треба буде самому приймати рішення, йти за Богом, чи не йти, служити чи не служити. Ісус би хотів, знаєте, деколи. Проповідники кажуть, я би хотів, я би нічого не хотів. Ісус би хотів, щоб ти і я, ми особисто знали Його. Особисто. Сьогодні люди дзвонять, я їду сюди, дзвонить мені людина, каже: Я з Америки. Чи знаєш, брате, людину, в мене якась там стадія рака, яка би могла за мене помолитись, і щоб мене Бог оздоровив? Сьогодні багато віруючих, але Бог хоче, не кількість, Бог хоче, щоб ти особисто. Переживав свою зустріч з Ісусом Христом, щоб Ти з Ним спілкувався сам на сам. І Господь казав: закрий за собою двері. Духовна спальня також існує, закрий за собою двері. Є спальня, є молитва в спальні, є молитва в зібранні. Молитва в зібранні приблизно така Боже, в осідаючих на херовимах, носящихся по небу, Бога Авраама Ісака, Якова. Ми зазубрили Біблію і торочимо. З Біблії слова, в які деколи даже не вникає. Я пам'ятаю, коли був світський, я деколи був такий п'яний, що я не розумів, я не міг хоч наш виговорити до кінця. Но я його зазубрив, і я його мужественно говорив до кінця. Деколи я зупинявся, згадував і молився далі. Деколи буває так в нашому житті, ми торочимо по накату заучені слова, але Бог цього не хоче, Бог ненавидить обряд. Він хоче, щоб ти його любив. По справжньому, щоб ти мав з ним свою особисту спальню. Тут зібрання молитва деколи, вибачте, показна. Бог хоче, щоб ти закрився в спальні і щоб там ти добре помолився, і соплі, що потекли, перемішані сльозами, і щоб ти Богу розкрив своє серце і розказав, що тебе болить і що тебе радує, щоб ти говорив з Ісусом. Це не сім'я, коли в тебе з жінкою нема про що говорити. Поєднують тільки діти. Як може він бути твоїм Богом, коли в тебе з ним не налажене своє особисте спілкування? На це потрібно відводити час. Ісус хоче бути Твоїм особистим Спасителем і Господом. Це Його воля. Він для тебе зробив все. Чим він ще може доказати Тобі і мені свою любов. Він помер за нас більшого. Написано: нема більшої любові, ніж хто покладе життя своє за друзів своїх. Тому, друже дорогий, Ісус сьогодні кличе Тебе. І ви знаєте, деколи отак, таке звернення, воно направлене до православних і до греко-католиків. Прийдіть до мене всі знеможені, обтяжені, і я заспокою вас. Друзі мої, це слова не для православних призначені і не для греко-католиків, яких ми деколи називаємо світом. Це всім знеможеним і всім обтяженим. Нема різниці, хто ти такий присвітер, єпископ, скільки років, в якому поколінні ти віруючий. Тобі тяжко, ти знеможений і обтяжений, йди до Ісуса. Іди до Ісуса. Іти до Ісуса треба тим, хто вже 40 років віруючий, признатися Йому, розказати Йому все чесно, сказати, Господи, у мені давно не жив і любов до тебе, я втратив першу любов. Мене не кортить читати Біблію. Я не пам'ятаю, коли я молився зі сльозами. Сьогодні цього чекає Господь. Ніяких формальностей, ніякої показухи, ніякого обряду. Я часто це напами. Фарисеї з такою наіграною любов'ю йшли до Ісуса, щоб зловити Його на чомусь, но він їх бачив насквозь. А приходить чоловік, який правду каже, ти не Ісус, тому що Ісус має родитися в другій місцевості, а ти не звідтам І він каже: оце чоловік. В якому нема лукавства, ти його не надуриш, ти йому не розказуй, як ти його любиш. Він знає, як ти його любиш, він знає, що живе в твоєму серці, і наскільки ти дорогий для нього. Я кажу так: не можна не виділити час для того, Кого ти любиш. Кожен має задати питання, скільки часу ти виділяєш для спілкування з Ісусом, скільки часу для спілкування з Фейсбуком, скільки часу для учоби, скільки часу для роботи. Я це частенько повторяю і на цьому буду закінчувати. Я колись не розумів різницю між першою і другою десятью Божих заповідей. Вроді би дві похожі, вроді би дві говорять про те саме. Але Бог відкрив, що це дві різні різні заповіді. Друга заповідь це кумири, намальовані з дерева, з дошки, з заліза. З роз... Це видимі боги. Перша заповідь. Чому вона перша? Тому що вона сама велика. Це боги серця. Це те, чим живе людина, чим наповнена її внутрішність. Вот чим ти живеш, то і твій Бог. Живеш модою, мода твій Бог, живеш спортом, спорт твій Бог, живеш роботою, робота твій Бог, живеш сім'єю, сім'я твій Бог. Павло каже: не обманюйтеся. Чим ти живеш, оце і являється твоїм справжнім Богом. Цього Бога ти любиш, з ним ти спілкуєшся. Він дорогий для твого серця. Я пам'ятаю, я дуже любив футбол. Був заявий болівщик, і Як були кубки, оці чемпіонів ліги, ці були. Та є в мене місяць перед футболом вже такий мандраж. Я місця собі не находжу. І я не міг дочекатися того дня, коли будуть грати в футбол. Моя мама дивилася на то, каже: Я, Іване, тебе не розумію. 12 каже, 11, 11, 22. Здорові мужики бігають за гумовою гавкою. каже, і що ти там дивишся? Ну, я це любив. Я це любив. Мені не треба було казати, як то треба деколи казати, ходи в зібрання. Те, що ти любиш, не треба тебе заставляти, бо ти любиш. Воно тобі приємно, і ти би там сидів і займався тим день і ніч. От чим ти займаєшся, той твій Бог. Боги є різні, Павло так і каже, що є так званих богів, дуже багато. Інтернет, гроші, машини, хати, дівчата, моди, краси, все, що хочеш. Може бути твій Бог. Но Він каже, це так звані боги. Ну є один Бог, від якого все і для якого все. Друзі мої, я би бажав разом з вами молитися, діти Божі, що Бог любов до Ісуса примножив. Мені сьогодні зранку написав один чоловік, знаєте, ну мене перевернули його слова. Він каже: Я слухав ваші проповіді раніше, але більше не хочу слухати. Думаю, що ж я там такого? Наговорив. І він каже, бо ви казали, що Ісус є на небі, його там немає, не було і не буде. Я думаю, навіть не хочу йому нічого доказувати. Просто не хочу. Просто неприємно це чути, не хочу це чути, навіть не хочу його ні в чому переконувати, друзі мої. Антихрист, чому він названий словом Антихрист? То є той, хто проти Христа. Антихрист то не диявол з рогами. Йоанн каже, є так званих багато антихристів в цьому світі. Це не демони з рогами, це хороші брати у костюмах дорогих в білих сорочках. Але якщо вони говорять, що Ісуса нема на небі, якщо вони кажуть, а чого славити стільки Ісуса, то не можна стільки говорити про Ісуса. А про кого говорити, друзі? Дух Антихриста. Він заключається в тому, що коли ім'я Христа тобі некомфортне, і тобі не хочеться це ім'я любити, і тобі не хочеться цьому імені служити. І ти кажеш, до Ісуса не можна молитися. Де так написано? Це вже початок відступлення від Бога. Це вже Дух Антихриста до тебе приступив. Тому Бог каже: нема іншого імені під небом, яким би мала спасатись людина. Нема. Пісподня земля, небо, всі поклоняться. Перед Ісусом, тому що Він є Господь. Аллилуйя. Ви готові до молітви, браті і сестри. Ми прихилимо коліна ми будемо славити Ісуса. Він є благословений во віки.